Вчора, українці, в Майнці відбувся Großveranstaltung, тобто мероприятие, на котре був запрошений аж з Мюнхен, aus unserer München, teurer München, професор історії, котрий розповідав о історії України з 19 століття. І він, я так не дуже по-німецьку рубантус, бо мені треба ще піклуватися о польській політиці і тому подібне. Ну, коротше, він таке розповідав, що почув я. Тобто Україна, ну, Гітлер angegriffen nach Україна. Тобто Гітлер напав на Україну в 1941 році. Ну, я так подумав, подумав, ну як то можна в одну річку війти дважды. Ну і підійшов після Veranstaltung до нього і кажу такі речі, що Україна була окупована московітянами, ну, Кремлем в 1900 плюс-мінус в 19 році, коли банда кримінальних злочинців, збочинців Муравйова захопила Київ, зґвалтила там, пограбувала, вбила і творила, ну, немислимі речі над і жінками, і над чоловіками. Тобто звикла мордерство сказати, це квіточки, там були страшні тортури і тому подібне. Вони цим бавилися. Тобто було вбито 10 тисяч киян відразу в ті самі дні, потім 10 мільйонів загинуло українців в Голодоморі, потім плюс 2, 3, 4, скільки тих мільйонів ніхто ж не рахував, українців вивезено до Сибіру і в репресіях сталіновських вбито. Тобто це повномірна окупація України з 1919 року. Тобто Гітлер виходить, я йому кажу, що він не напав на Україну, не окупував Україну, а перенапав і переокупував Україну. Тобто не деокупував, деокупація – це якби звільнення. Ну, а він окупував Україну. Бо якщо б він не окупував Україну, то на це місто відразу б прийшли ті самі окупанти, московітяни, кремльовці, кремлівці. Нічого би не змінилося. Я йому це кажу, що він, Гітлер, не окупував, а переокупував Україну. Ну, відома річ, що він нічого не відповів, там <laughs> пожали руки і все. Бо хто його знає, може, якийсь там провокатор щось там може записує, потім щось там буде використовувати десь.
Люди на такому рівні, вони ніколи такі бесіди такі не проводять. Та що такі то справи, українці, що Гітлер, оказується, ну, не то, що там дружбан Сталіна, а опозиція Сталіна, котра ця опозиція переокупувала Україну, а не окупувала або ще щось. Це дуже, дуже важливо, бо і Штайнмаєр колись, і ще хтось колись там розповідав, що там от німці напали і на Україну, і на СССР, на бідний СССР, там, де ці бідні дітятки, збоченці в червоних галстучках, НКВДисти, збоченці ці сталіновські репресіанти бігали, значить, з сосочками і шариками, квіточками, і всюди писали, значить, дякую, спасибо партии родной за наше счастливое детство. Ось так от. Треба всім це зрозуміти, а не тільки, що я зрозумів і підійшов і кажу людині, котрій в ФРГ Мюнхен, та ж ФРГ, були теж прокомпасовані мізки радянські. З тих пір так і залишилось. Така, ну, дипломатія. О, напав. Він ж головний злочинець, головний ворог всього людства. Мазащит. А то, що стосується independence, то, що стосується незалежності України, так, Гітлер вкинув кидалова, розвів українських націоналістів. Хоча він і сам кричав: "О, націоналізм, націоналізм", а сам його розвів. І став тим самим в 1941 році підсрякувати, підлизувати тому самому Сталіну, тим самим, що не дав Україні самостійності, в обличчі котрому за що боровся і Андрій Степанович, і ОУН, і УПА, і дивізія Галіція, і хто там тільки не боровся із українських повстанців, бивших СС, бивших січових стрільців, тобто СС, а не той СС, що у вас там радянська пропаганда напердикала. Це потяг поїхав і <laughs> німці аплодують. 20 хвилин чекали. Ось так українці і наші браття в Бучі, Ірпіні, там ще в інших геноцидних злочинах Путіна теж думали, що ой, що Гітлер Напав колись на Україну. Ну, зараз прийдуть кремлівці і нас по головці погладять. І отримали бучу, котрі не вірили, а не в банду Муравйова, бо думали, та це розкулачення було, голодомор це не було голодомору, розкулачення було. Ось і отримали в то, що вірили. А вірили вони в ложь. Lie. Betrogen, belogen. І отримали бучу. Тобто і досі говорити правду — це дипломатично некоректно, навіть таким великим історикам. Тоді вони не говорять, а трендять, балаболять, щоб не обидеть наших братів англосаксів. Бо що ж вони подумають? Ми ж тобі гранти давали, а ти ось таке ось. Гітлер не напав, а щось там перенапав на Україну. Що ж ти верзеш? Треба верзти то, що ми тобі, темники, в твою башку темник заложили. От що приємно українці в крупних городах Німеччини, що є такі пусті виставки, хали, зали, як і в Польщі, в супермаркетах крупних, там, де нема бидли різної. І майже я в Харкові можна в оперу зайти, подивитися щось приємно, щось відчути, що коли отак от бидлятина перед обличчям не лазить, не шоркається і тому подібне.
Stop it. Because I feel your pain and it hurts like hell. It hurts like hell to see you suffering but smiling.